Вітаю вас, шановне панство. Продовжуємо огляд новинок із McDonald's. Ще одне блюдо української кухні в макі. От, це картопелька фрі з цибулею та грибним соусом. Оця пачка вийшла мені в 108 гривень. Отак вона виглядає все. Ось. Так. Отак все виглядає в відкритому виді. Картопелька фрі, звичайно. Білий грибний соус. І притрушено все смаженою цибулькою. Да, на запах зразу відчувається грибний смак. Такий насичений, як в чипсах виделочка. Так, з чого ж почати? Ну, картопелька фрі смачна, солена, звичайно. Так, скуштуємо соус. Да, білий, ну, можливо, там на майонезній основі, я не знаю, чи що воно там. І такий насичений грибний смак. Смак дуже нагадує грибні чипси. Вот. Давайте смажену цибульку. Вона тут різних розмірів, ну, така от вона, я не знаю. Видно чи ні. Ну, звичайно, смажена цибуля така солоденька. Так, ну і давайте це поєднання якось спробуємо. От так от. От така у нас дві картоплинки, тут і грибний соус, і цибулька. Ну, непогане поєднання. Взагалі в макі звик їсти просто картопельку фрі або з якимось соусом. Ну, ти береш там все окремо, да? От тут зразу все як перемішали. Ну, якщо захотіти, можна знайти ще картопельку без соуса і без цибульки. От, ну, Так по-своєму смачно. Ну, взагалі, звик картопельку їсти в макі окремо, зручним мені способом. Тут трохи інший смак, але смачно. Воно більш нагадує якусь домашню страву. Особливо, коли і цибулька, і соус. А отак окремо вже більш схоже на мак. Ну, непогана замануха. Я б сюди ще бекончику додав, було б взагалі круто, мабуть. Хоча бекон на фоні грибного соусу, мабуть, загубився. Тому що цей соус дуже насичений і його не переб'є, ніщо не переб'є. Ну що ж, оціночку поставлю 7 з 10, непогано. Да, я б не їв це на постійній основі, но, як кажуть, скуштувати це треба, воно того вартує. Ну що ж, рекомендую скуштувати, на один раз годиться. Оціночку ми поставили, взяв би в наступний раз, мабуть, ні. Взяв би звичайну картошку фрі з якимось соусом, або гірчичним, або ще якимось. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей. Всім пока.